Повідомити про хід розслідування кримінальних проваджень, що стосується подій Революції Гідності. У провадженні слідчих органів внутрішніх справ Чернівецької області перебувало два кримінальних провадження стосовно трьох осіб, учасників масових акцій протесту. Ухвалами апеляційного суду даних осіб звільнено від кримінальної відповідальності на підставі закону України від двадцять першого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого року, а кримінальне провадження закрито. Проведено службове розслідування на рахунок того, чи не зловживали працівники прокуратури при цьому, чи не тиснули, ну, наприклад, керівники на підлеглих в цих питаннях, а взагалі мали відношення до, е, цих кримінальних проваджень, е, тільки чотири особи. Хоча їх було п'ятнадцять осіб, які мали би займатися, із них тільки реальні дії вчиняли чотири особи. Але внаслідок такої перевірки, службової перевірки, не встановлено фактів, е, зловживань сторони працівників прокуратури. Разом з тим, ми розуміємо, що ми перевіряли самі себе, ми звернулись до громадськості через пресу, через, е, інтернет, про те, щоб якщо відомі такі факти громадянам, е, чи жителям нашої області, щоб вони звертались і ми такі факти перевіряли. Але таких звернень сторони наших жителів Буковини або громадських організацій, або учасників Майдану, Євромайдану не було. На рахунок надр.